Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять кращих фільмів за участі Сальми Хаєк. Поїхали! Відважний король долини туманів вирушає вбити морське чудовисько, адже згідно з передбаченнями старця, якщо з'їсти серце монстра, його королева зможе народити спадкоємця. Водночас король самотньої скелі одружується на чарівній красуні, не підозрюючи, що його обрана має жахливу таємницю. Тим часом правитель Дикої гори намагається виростити блоху величезного розміру. Марія Альварес – донька великого землевласника, яка повернулася до рідної домівки після навчання з Європи. Сара Сандоваль – звичайна селянка, яка все своє життя важко працює. Якось несподівано на батьків дівчат було скоєно замах підступним землевласником Тайлером, який вирішив забрати їхні землі собі. Двоє абсолютно різних дівчат об'єднуються та роблять усе можливе, аби відновити справедливість і помститися Тайлеру. Напередодні святкування Дня Незалежності п'ятеро давніх друзів збираються разом з приводу смерті баскетбольного тренера зі школи, де вони навчалися. Після похорону вони заселяються в невеликий будиночок неподалік озера, прихопивши з собою подружжя та дітей. Опинившись серед старих друзів, усі прибувші згадують про минувші роки та вирішують максимально весело провести час. У маленькому мексиканському містечку вже не перший рік ходять чутки про таємничу людину, яка носить в серці помсту, а в руках футляр від гітари. Проте замість музичного інструменту у чохлі знаходиться зброя. Частина жителів воліє думати, що незнайомець лише міф, інші бачили його в обличчя. Проте коли в місті починають масово гинути бандити, сумнівів не залишається ні в кого.
Двоюрідні брати Вінсент та Антон Залеські займаються трейдингом в Нью-Йорку. Якось вони вирішують втілити в життя давно задуманий проект, який обіцяє принести чоловікам цілий стан. Проте парочка переходить дорогу своєму колишньому босу Єві Торес, сильній та безпринципній маніпуляторці, яка готова піти на крайні заходи заради перемоги у грі з високими ставками. Джиммі Вест та Артемус Гордон працюють урядовими спецагентами на самого президента Сполучених Штатів. Вони абсолютно різні за характером і методами роботи, проте несподівано з них виходить досить непогана команда. За дорученням президента агенти мають знайти викрадених передових вчених. Дуже скоро з'ясовується, що до цього злочину причетний генерал МакГрант, з яким має особисті рахунки як Джиммі, так і Гордон. Марта Бек і Реймон Мартінес – нещадна пара вбивць, які мандрують Америкою і залишають після себе ріки крові. Їхніми жертвами стають лише самотні вдови, яких Мартінес, будучи привабливим чоловіком, знаходить через газетні оголошення. Детективи роблять усе можливе, щоб спіймати божевільну пару, проте це виявляється не так легко, адже кожен раз Марта і Реймон вислизають з рук правоохоронців. Вигнані з небес ангели Локі та Бартлбі дізнаються про лазівку, яка допоможе їм повернутися до раю. Для цього потрібно позбутись гріхів, увійти до переосвяченого собору в Нью-Джерсі, а потім стати звичайними людьми і померти. Проблема лише в тому, що після повернення Локі та Бартлбі на небеса світ припинить своє існування. Зупинити відступників і врятувати людей може лише Віфанія, остання жива родичка Ісуса, яку супроводжує темношкірий апостол, небесна муза та двоє пророків.
Майкла Брайса позбавили ліцензії елітного тілоохоронця, тому він вирішує перезавантажити своє життя та вирушити на відпочинок. Натомість спокій триває недовго. Несподівано його знаходить відома шахрайка Соня Кінкейд, дружина кращого клієнта Майкла Даріуса. Вона просить допомоги, адже Даріус опинився в заручниках у небезпечних зловмисників. Непомітно для себе Майкл знову втягується у небезпечну авантюру. Кращі подруги Мія та Мел, які керують власною косметичною фірмою, запускають лінію косметики та відкривають свій магазин. Проте після успішного старту продажів минули роки, а горе бізнесменші так і не змогли вибратись з боргів. Незабаром до них звертається титан індустрії Клер Луна, яка пропонує інвестувати в їхню компанію, проте натомість вимагає собі місце у керівництві. Безтурботна Мія та розсудлива Мел починають сваритися через необхідність прийняти важливе рішення, а їхня багаторічна дружба опиняється під загрозою. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!